Івано-Франківський міський суд. Нині тут оголошують вирок сумновідомому петрилівському ґвалтівникові. Докази серії його жахливих злочинів безапеляційні.
Було проведені судово-імунологічні та інші експертизи, судово-медична експертиза, яка підтвердила також і тілесні ушкодження, наявні у потерпілої. А також для уточнення висновків було допитано в судовому засіданні експертів. На підставі, на основі їх показів суд також дійшов висновку щодо винуватості особи у вказаному кримінальному правопорушенні.
На лаві підсудних Тарас. Його затримали півроку тому на місці вже чергового злочину.
Він лежав на ній, тримав руки на шиї, почав тікати.
Стій! Стояти! Руки за спину!
Їхня зміна фактично закінчувалася, коли зненацька прийшло повідомлення про зґвалтування. На місце події патрульні Інна та Віталій прибули за лічені хвилини. Ґвалтівника наздогнали та закували його у кайданки.
Будучи в кайданках, теж неодноразово спробував побігти, що затримали його. Просився, щоб його відпустили, пропонував кошти.
Тим часом до тями приводили жертву нападу. Що саме сталося, вона навіть пояснити одразу не могла.
Та він мене настільки душив, що я все, я вже просто, я вже розумію, що я вже не маю чим.
Вона була дуже схвильована, звичайно, що налякана. М, Були ознаки тілесних ушкоджень, розбита губа, е, на одязі були сліди крові, також шия була набрякша і подряпана.
На тридцятидворічну жінку ґвалтівник напав на пустирі. Надвечір вона йшла по воду до тутешнього джерела. Як буде діяти, ґвалтівник ретельно спланував заздалегідь, так само, як і кожен свій злочин. На його рахунку вже потім з'ясували правоохоронці далеко не один напад. І неймовірно, але колись він був зовсім іншою людиною.
Та нічого, чоловік добрий. Та він вчився в інституті, він був музикант, він в школі такий був спокійний.
Чесним та добрим він був у дитинстві. Нині односельці про нього взагалі намагаються не згадувати. Сільський хлопець раптово перетворився на справжнього маніяка. Він двічі відсидів за зґвалтування, а коли вийшов на волю, жорстоко зґвалтував та вбив вагітну вчительку.
Вчителька йшла через лісок на сьомому місяці вагітності, вона була вагітна. Він зґвалтував її, зарив в лісі в яму, прикидав хмизом. Ну, там її через деякий час знайшли.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вказану особу було засуджено до вищої міри покарання розстрілу. Указом президента України вказану особу було помиловано та змінено покарання.
Торік Тарас вдруге вийшов із в'язниці, вкотре його помилували. Він черговий вільний за законом Савченко.
Вказану особу було звільнено з місць позбавлення волі У зв'язку з тим, що відповідно до статті сімдесят другої Кримінального кодексу України, тобто так званого, в тому числі закону Савченко, було е, перераховано е, відбування покарання.
У нього навіть погляд був не такий, як, як всіх. Він якось дивився, всі почали в селі зразу боятися. Дівчат нікуди не пускали, бо боялись.
Вже три місяці він знову у кайданках, утім своєї вини Тарас не визнає. Єдиний, хто йому вірить – немічний батько.
Він порядочна людина, бо все його всі люди знають. Роботяща людина. Я не вірю, щоб то була правда. Аби він на таке пішов.
Вирок безжальний – десять років позбавлення волі. Обвинувачення про силу Феміда дослухалася. Поки Тарас у СІЗО, чи оскаржуватиме рішення суду, невідомо.